Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот кофт флісових під кодом позиції 252. Дана позиція зараз іде за зниженою ціною зі знижкою в 24 долари. Хто ще не встиг придбати, робіть замовлення, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість придбати хороші лоти за вигідними цінами. Повторюємо, зараз представлений лот під кодом 252, кофти флісові, мішечок номер 16. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг. Вартість мішка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить 1803 гривні. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, переглядайте огляди, робіть замовлення. Лот номер 16, флісові кофти New Balance фірмова. Сьогодні в нас останній день, коли кожен із вас матиме можливість придбати дану позицію за зниженою ціною зі знижкою 24 долара. З урахуванням знижки та по актуальному курсу валют на сьогоднішній день мішечок виходить 1803 гривні. Від завтрашнього дня дана позиція вже буде за іншою ціною. Слідкуйте за нашими оглядами, робіть замовлення. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Кофти флісові під кодом 252, мішечок номер 16. Іде всіх розмірів. Хто ще не встиг придбати, пишемо особисте повідомлення в Viber або телефонуємо. Замовлення приймаються як на мішки із відеоогляду, також без огляду запечатаних. Всі мішечки йдуть з однієї партії. Різниці немає в тому, чи запечатане, чи без огляду. Ціна одинакова. Лот під номером 16, кофти флісові, міксовані всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг, а вартість мішка по курсу валют на сьогоднішній день становить лише 1803 гривні.
Мішечок 16, вартість 1803 гривні з урахуванням знижки. Сьогодні, друзі, ми знімаємо для вас лише флісові кофти, так як останній день акції, щоб кожен встиг придбати саме ті лоти, які вам більше сподобаються. Отримуйте посилочки та заробляйте. Зараз, друзі, вашій увазі представлений 16-й лот флісових кофт New Balance під кодом 252. Вартість мішка з урахуванням знижки лише 1803 гривні. Для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо. Номер для замовлення вказаний у нас в шапці профілю. Переходимо до нас на сторіночку каналу, переглядаємо повтори з прямих ефірів, ставимо лайки, коментуємо. Будемо вдячні всім за відгуки по тим мішечкам, які ви вже отримали та розпакували. Лот номер 16, флісові кофти, міксовані, чоловічі, жіночі.